I think of the words of the great Ukrainian poet, Taras Shevchenko, whose works have been echoed by millions of Ukrainians as a source of inspiration.
У цей критичний момент я згадую слова великого українського поета Тараса Шевченка, творчість якого стала натхненням для мільйонів українців.
You must fight on, you will triumph.
Боріться, поборете, Бог помагає, веде.
God is helping, leading. At your back are justice, glory, and sacred freedom.
За спиною у вас справедливість, слава і священна свобода.
That excerpt was proudly recited in Independence Square by Serhiy Nigoyan, the first martyr of the Revolution of Dignity, shortly before he was killed.
Оцей уривок з гордістю прочитав на Майдані Незалежності Сергій Нігоян, перший мученик Революції Гідності незадовго до своєї загибелі на Майдані.
Eleven years later, it continues to ring true.
І одинадцять років тому він продовжує звучати абсолютно правдиво.
Ukrainians will triumph because Ukrainians are fighting for what is right.
Українці переможуть, тому що українці б'ються за праву справу.
But they cannot and should not do it alone. It's up to all of us in this room and around the world to meet this moment as well.
Але вони не повинні робити це на самоті. І саме тому ми всі у цій кімнаті, в цьому світі повинні дочекатися цього моменту.
We can't wait. The moment to stop this war of aggression, the moment to defend democracy, the moment to stand for our shared values is now.
Ми не можемо чекати. Треба, настав момент, щоб зупинити цю агресивну війну, захистити демократію, відстояти наші спільні цінності.
So let us seize it.
Цей момент настав.
Merci beaucoup, mes amis.
Тож давайте користуватися цим моментом.
Slava Ukraini.
Дякую і слава Україні!